Що таке CRM-система і навіщо вона потрібна? Вітаю, мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів, і зараз я розповім, які є типи CRM-систем, яку обрати для свого бізнесу. Вже понад як 10 років я їх впроваджую, тому розкажу про них з власного досвіду. По-перше, що це взагалі таке? CRM-система – це така база даних, яка допомагає більш та вчасно продавати, якщо не говорити про таск-менеджери. Про них також розкажу у цьому відео. CRM-система допомагає зрозуміти, на якому етапі знаходиться клієнт та що потрібно для того, щоб він прийняв рішення, щоб не переслуховувати дзвінки і не перечитувати листи. Якщо CRM-система налаштована правильно, то в ній збігаються всі дані тих, хто нею користується – власника, менеджера чи керівника. Правильно налаштована CRM-система чітко показує потенціал, а скільки саме грошей, конкретна сума, яку можуть принести ті або інші клієнти. Інвестовані зусилля в CRM-систему з часом окупаються і повертаються, бо по ній можна побудувати звіти по базі, отримувати будь-які дані, які допомагають більше продавати. Чи є якась різниця в CRM-системах? Я б розділив їх на 4 типи. Перший – CRM для продажів. Ця система враховує дзвінки, продажі, вирву продажів, тобто воронку, та на якому етапі знаходиться клієнт. Прикладом тут може бути система Pipedrive. Другий тип – CRM-системи з таск-менеджером. Тут можна вести облік задач та процесів, які мають прямий та непрямий вплив на продажі. Деякі CRM-системи поєднують в собі та таск-менеджери, наприклад, це Zoho CRM. Третій тип – це CRM-системи, які показують шлях клієнта в маркетингу та допомагають вести клієнта по онлайн-контенту. Тобто така CRM, така база даних, яка прогріває, залучає клієнтів, іноді навіть продає. Наприклад, є американські системи типу HubSpot, ActiveCampaign. Вони враховують, з якої рекламної кампанії прийшов клієнт, на які кнопки натиснув, що він бачив на сайті, які листи він читав і скільки меседжів чат-боту йому надіслав сам чат-бот. Тобто такі CRM-системи допомагають автоматизувати маркетинг, лідогенерацію, щоб продавець отримував тільки теплих та гарячих лідів. Четвертий тип CRM-систем – це ERP-системи, які поєднують все вище сказане, і вони ще й можуть містити в собі фінанси, податковий облік, керування підприємством, продажі, задачі та маркетинговий шлях клієнта. Тут все поєднується. Це наступний рівень CRM-систем. Кому потрібна CRM-система? По-перше, CRM-система потрібна там, де є керівництво, яке хоче контролювати, як відбувається процес продажів та хоче знати, коли конкретно будуть гроші в касі. Тобто, щоб керівник не розпитував самостійно менеджера. І якщо ви хочете керувати, отримувати інформацію по натиску двох-трьох кнопок, вам потрібна CRM-система.
Не впроваджувати CRM-систему можуть стартапи чи нові компанії. Вони спершу можуть будувати продажі на базі Excel чи Google таблиць. Але це не дуже зручно, бо там можуть не писатися дзвінки або вони їх писатимуть окремо. Тобто, якщо ви новий бізнес чи фрілансер, то на початку можна впоратись без таблиць, без CRM-системи. Але коли з'являється керівник відділу продажів, два менеджери і клієнтів вже забагато, то варто задуматися про CRM. Або, наприклад, власник починає дивитися на показники, і його не влаштовує конверсія дзвінка у продаж. Він хоче розібратися і проводить тривалі зустрічі з менеджерами, і тут йому складно зрозуміти ситуацію. В цей момент потрібно впроваджувати CRM-систему. Тобто, коли вже Google таблиця незручна, коли складно поєднувати дані, робити висновки, тоді виникає відчуття хаосу. Тоді бажано впроваджувати CRM. Деякі компанії впроваджують CRM-систему спочатку і бажають одразу впровадити правильно. Але одразу правильно зробити неможливо, тому що успіх CRM-системи полягає не в тому, що вона є, а в тому, що вона адаптована під бізнес, під людей і якщо є CRM-дисципліна. Тобто, коли є дисципліна, повторюю, та коли є навчання. Якщо цього немає, то CRM-система буде забирати час, менеджери будуть нервувати, а керівники не будуть раді. В кінці всі перестануть нею користуватися та повернуться до цього питання через півроку, коли знову хаос набридне. І тоді компанія може залучити фахівця з впровадження CRM-системи, який допоможе це зробити правильно, щоб співробітники не витрачали час, а економили та збільшували продажі. Бо іноді буває так, що власник чи керівник щось зробили, думає, що воно повинно працювати. Але воно не працює і вони можуть перекладати відповідальність на менеджерів, нібито вони погано заповнюють CRM-систему, а виявляється, що там щось не працює, десь незручно, а менеджер не може знайти способу, як пояснити свою проблему. Іноді керівництво з менеджером не можуть домовитися про те, як саме вести CRM-систему. Та це забирає час. Тому і використовується експертна допомога тих, хто вже впроваджував CRM-систему десятки разів. Це зекономить ваш час та ваші гроші. Далі, чи можна взагалі без CRM-системи? Є багато компаній, які працюють без CRM-системи, і вони можуть розвиватися. Тоді керування, скоріш за все, тримається на якійсь людині. Наприклад, впровадили Google таблиці, там є телефонія і чат-боти, і хтось збирає ці дані вручну. Робить правильні звіти, і цей експерт добре знає Google таблиці, надає звіти керівнику. Але якщо така людина звільнюється, цей процес порушується.
Далі. Чи можна бути без CRM-системи? Моя відповідь – так. Наприклад, один з моїх клієнтів по переговорах – це IT-компанія, все самостійно побудували на базі Excel-таблиць. Системно працюють. Як обрати CRM-систему? Перше, що вам потрібно, це фокус на продажах. Вам потрібно керувати та збільшувати продажі. Тут можете використовувати CRM-систему PipeDrive. Якщо у вас є виробництво, чи у вас є задача автоматизувати склад, це вже інша задача, і вам потрібна CRM-система, яка поєднує в собі продажі, виробництво та склад. Але це може дорого коштувати. Тому іноді використовують CRM-систему, облікову систему, систему керівництва підприємства окремо, а потім думають, як поєднувати. Якщо вже є CRM-система, але ви не задоволені нею, треба запросити іншого інтегратора, хто може подивитися зі сторони та надати експертний фідбек про те, чи покращувати цю CRM-систему, чи її потрібно міняти. Багато компаній, інтегратори CRM-систем роблять це за невелику вартість чи навіть безкоштовно. Ви вже можете сконтактуватися з двома-трьома інтеграторами та обрати того, хто вам підходить більше. Якщо все ж таки ви хочете обрати для себе найшвидший шлях, не шукати інтеграторів, не гуглити довго про CRM-системи і не тестувати, ви можете під цим відео подивитись мої контакти або написати мені у соцмережі. Я на наступному тижні швидко розберу вашу CRM-систему, прослухаю дзвінки та покажу, як можна ще зекономити час. Або, якщо вам важливо налаштувати CRM-систему, можете написати ваше питання у коментарях. Відповім особисто.